Poison ivy на мене, на моїх ногах. So, не рухай мої чоловіки, вони мають poison ivy на.
Угу.
І оце їх так багато було. Цих
Бач, як вона вилазить, Надійка?
відео. 128, 142, 68. Отут було заповнено, заполонено так було.
Бач, як вона вилазить?
Наші не переміщали.
Звідти. Ні-ні-ні, вона сама. Постав, поклади.
Навіть не чути було, що вони тут, мабуть, чоловік 100 стояв. І по одному стартують, стартують. Дуже.
Надійка, чекай, я ж не бачу. Я хочу зробити кіно, щоб ми потім з тобою будь здорова.
Ну і що це вона вилазить, ніяк не вилізе.
Угу.
Ось подивіться, гляньте, як вона вилазить з тієї шкірки. Бачиш, як вона? А тоді ще й треба крильця розправити.
А як вона вилазить? А дай їй пальчик, щоб вона могла вчепитися. Бач?
Може, це рано ще для цього пляжу, тому що ми тоді як були, так там людей було багатенько.
Так купаються. О, бач, вилізла Надійка, диви, вилізла.
Я можу.
О, вилізла.
Ага.
Надійка, Надійка, не заважай.
А де крила?
І зараз і вона, в неї будуть розправлятися крильця потім.
Ну, лише, лише, не лише.
А ну дай їй розправити крильця. Ти її від вітру закриваєш. Хорошо.
На мене дякую.
Ти її поклади десь там на травичку, оту, отам їй буде найкраще.
І вона любить так.
Ота на травичці біля водички.
А отам у неї потім отам розправляться крильця. Це ото в неї будуть крильця ззаду на спині. Так.
Нема.
Де вона, де вона?
Вона
Ага. Добре, Надійка, слухай, ми її з тобою замучаємо, давай її десь посадимо.
Ну так, вона вже вмре.
Посадимо десь і щоб вона жила, бо вона гарна. О.
я хочу її треба.
Ні, посади її десь, Надійка, бо ти її замучаєш. Посади, я тобі дам на руку. Ні, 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 не бери руками. Дай мені руку. Ні, не на листок. Ні, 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 вона з листочка впаде, Надійка. Десь, іди сюди, іди сюди. Знаєш, де вони? Вони люблять бути біля водички. Отам її постав.
У воду.
Ні, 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 не у воду.
Я.
Отут її посади, отут, біля самої-самої водички. Ні, отут у травичці, у травичці. Надійка, у травичці. Або там нехай сидить. Все, не чіпай її. Зайчик, нехай вона ж гарна, вона потім нам комариків буде їсти.
А вона хоче на мене дивитися.
А де там та стрекоза, що я приніс? А ну пішли подивимося. Де вона десь тут була?
Вона улетіла.
Ти думаєш? Може. Та отож у неї вже були крильця розправилися. Це їй треба кілька годин, щоб у неї крильця розправилися.
Сонце.
То щоб ловити рибу.
Тато, я бачила мертву рибу.
А, то все, щоб гачки там на нього чіпляєш, і тоді рибу можна ловити.
Ні, вона каже, що не бачила рибу.
Я вона.
А.